Всіх вітаю! чотирнадцяте вересня, субота і останні новини. Вночі знов були шахіди. Ми вже до цього звикли. Це вже, я не знаю, якщо їх не буде, то вже буде щось не те, мабуть. Більше сімдесяти. Е, також е, і ви питаєте, і нетипова кількість кораблів в Чорному морі вночі вони там зосередились. шістнадцять кораблів, сім носіїв калібрів, загальний залп сорок вісім ракет. Запитаємо, що, що це таке, готуються до обстрілу? Ну, звичайно, що готуються. Далі подивимося останні новини, заява Зеленського, заява Байдена, потім Шойгу поїхав до ка ен де ер. Долар по сорок п'ять гривень на наступний рік і в двадцять п'ятому році чи буде допомога від Америки, США, незалежно від того, хто буде президентом. Ось ці питання. Це останні новини на сьогоднішній, на даний час. <clears throat> Так, давайте спочатку ось цих калібрів в морі. Так, Р Ф вночі <clears throat> вивела в Чорне море нетипову кількість кораблів. шістнадцять кораблів, то взагалі там нічого не було. Ну, взагалі не було ні одного. А це вивели шістнадцять кораблів та сім е, носіїв калібрів, як і підводні, так і надводні. Загальний можливий залп сорок вісім ракет. Ну, це досить багато. сорок вісім калібрів. Для чого Р Ф сьогодні вночі вивела в море таку велику кількість кораблів? Вони, е, вони відчули, е, ладно, не буду казати, повторення того, що було, колісниця, рух. Для чого Р Ф вночі вивела таку велику кількість кораблів та носіїв калібрів? Війна. Обмежити війну, відлюдник. Обмежити якісь військові дії. Показати. Таке вже було. Тобто нічого нового. Кажуть, що таке вже було. Е, стосовно цієї допомоги військової обмежитись, та, і щоб вона була по відлюднику. Тобто це як, знаєте, натяк не тільки Україні, це натяк Європі, світу, що ось бачите, ми і так можемо вивести стільки кораблів, і ми не боїмося, до речі, в Чорне море. Ми не боїмося, і калібрів у нас стільки, і носіїв у нас стільки, і кораблів у нас всього багато. Тобто обме... не, да... не давайте дозвіл, скоріш за все, не давайте дозвіл на те, що били по території Р Ф. Ось, бачите, Допомога, дозвіл, війна, обмежити ці дії по відлюднику. Тобто не давайте дозволу на ці дії. Це як, знаєте, такий е, маневр попередити, налякати. Ну, як вони це роблять. Давайте ще, для чого Р Ф вивело в море сьогодні вночі шістнадцять кораблів, сім з яких носії калібрів. Угу. Ну, тут карта обстрілів перевернулась, небезпеки з повітря. Для чого Р Ф вивела в морі багато кораблів та носіїв калі- калібрів? Налякати. Налякати, бачите, четвірка жезлів. Це в нас карта дому, сім'ї, людей. Налякати людей. Ось що в них, до речі, і вийшло. Бо так, як я бачу, люди мені пишуть, що ну, досить стрьомно. Страшно. Емоційно налякати людей. Контроль, маніпуляція. Давити, бачите, велика кількість ракет, така хитрість, такий хитрий хід. Давити на імператорів, на владу, на нашу владу, на ось інші країни стосовно цього дозволу. Це для цього робиться. Чи будуть в найближчі дні обстріли з моря калібрами? Чи будуть найближчі дні обстріли з моря калібрами? Обстрілювати будуть з Чорного моря Україну калібрами в найближчі дні? Вищий суд, луна, смерть. Ну, на жаль, так. Погані карти випали. Суд, місяць і смерть. Ну, як би вам так сказати, готують обстріл, готують обстріл, щось мутять, щось готують. Щас запитаємо, що і цілі. Ось коли темно або під ранок готують обстріл, хотять дуже сильно нашкодити. До речі, спочатку будуть дрони, велика кількість дронів, чекаємо знов, а потім полетять ракети. Готують, ну тут чітко готують, щось таке, ну погане готують. Так. Так. Покажіть, будь ласка, в найближчі дні, в найближчі дні. Чи готують Р Ф масований обстріл, дрони, ракети, <clears throat> масований обстріл, дрони, ракети території України. Росія готує в найближчі дні масований обстріл. Трійка кубків, війна, задоволення, повторення того, що було. Зірка, повторення того, що було. Так, готують світло, небезпека світла, будуть бити по світлу. Знов будуть дрони, Е, Вночі будуть дрони, а потім під ранок дуже хитро, якось підло можуть бути ракети. Ось спочатку дрони, е, темно, потім якось хитро, підло полетять ракети, а ще й може і балістика. Хочуть е, енергосистему, м, якийсь, якийсь рух, залізницю, пересування, щось таке знищити. І готується ще атака імператор Зеленський на, скоріш за все, Київ. На Київ теж готують. Давайте запитаємо ос, е, основна ціль. Так, покажіть, будь ласка, на найближчі дні, дні основна, е, ось в Р Ф готує масовану ракетну атаку по території України. Покажіть, е, основна, м, яка ціль? Ціль, е, ць- яка ціль? Головна ціль Р Ф на ось цю атаку, що вони готують? Масовану дронну та ракетну атаку. Головна ціль. Головна ціль. Знищити якісь ресурси на території України. Ну, то це може бути і врожай. Це може бути і по королю монет, і зброя, і склади. Ну, все, що, ну, вс- знищити, ну, знищення України, ось, знищення ресурсів на території України. Тут чітко, що ще? Щось глобальне, щоб маніпулювати. Гла... е, Дивіться, погані карти. Вищий суд, маг і десять мечів. Не подобається. Щось глобальне зробити, таке погане по десять мечів, багато постраждалих, щоб цим знов шантажувати, маніпулювати. А що це? Що це вони хочуть? Що це? По луні мутять, крутять вночі, планують. Що це вони таке погане готують? Уход. Уход е, від... е, Уход від вій- війни, уход від фронту. Башня. Що вони таке готують? Колісниця, імператор, Київ уважно до тривог вночі. Світло, теж уважно, світло, вода. Можливо, знов ГЕС. Правосуддя, таємниця. М. І все, що стосується руху, мости, дороги, шляхи, залізниці, вокзали, ось це все, рух, сполучення, якісь там розв'язки, ось це світло, рух, м, Київ, Зеленський другий раз випадає, і тут гл- готують щось глобальне, м, жертви. Е, Розклад по містам. Давайте сьогодні зроблю ближче до вечора. Всі міста на, на тиждень. Так, давайте далі. Байден. <clears throat> Я не переймаюся заявою президента Р Ф, сказав на зустрічі е, в Британії. Е, Так, Британія та Вашингтон практично прийняли рішення щодо ударів по Р Ф, але поки що це не оголошують. Британія та Вашингтон, в принципі, прийняли, так пишуть, рішення про нанесення ударів по Р Ф, але поки що це не оголошують. Взагалі вони це рішення оголосять. Ну, заява буде, що ми всі з вами це почуємо, побачимо. Рішення Британії та Вашингтону бити, дозвіл бити Україні по Р Ф. Це заява і рішення буде на всеобщее обозрение, так сказати, удар. Не хотять вони на всеобщее обозрение це казати. Не хотять. Задля захисту, задля свого захисту чогось. Ну, не хотять казати на всеобщее обозрение. Важко, ілюзія, важко. Стосовно цього важко їм це сказати. Ось стосовно того, що прям вони заявлять на весь світ, я сумніваюся. Тут такі карти. Не хотять, важко, бояться, складнощів, проблем, ось таке щось. Хоча я не розумію їх взагалі. Так, Зеленський Р Ф запросять на наступний саміт миру, який відбудеться у листопаді цього року. Зеленський, заява Р Ф за, е, запросять на наступний саміт миру, який відбудеться у листопаді цього року. Так, там хтось буде з представників Р Ф на цьому саміті в листопаді? Хтось буде присутній на саміті миру в листопаді? Хтось із представників Р Ф там буде присутній? Сонце, король монет. Да, хтось приїде, дивіться, хтось приїде, якась, король Пентаклі приїде. Людина така, я вам скажу, не військова, а більш якийсь бізнесмен чи що. Людина бізнесу приїде. Ось Україна, ось сонце, ну да, хтось приїде, якийсь представник приїде. Так, Шойгу прибув з офіційним візитом да, до К Н Д Р. Е, ну, в принципі, пишуть, що, що він приїхав просити зброю. Ну, давайте запитаємо. Шойгу прибув з офіційним візитом до К Н Д Р. Зустрівся з Кім Чен Іном, що обговорювали та що просив Шойгу у Кім Чен Іна. Що обговорювали та що просив Шойгу у Кім Чен Іна. Плани стосовно перемоги. Розказував плани стосовно перемоги, як вони перемагають. Далі, імператор. Що все під контролем. Все під контролем в них, вони перемагають, але ось дайте ще нам зброї, недостатньо, закінчилося. Ну, дайте нам балістики, дайте нам ще оцих снарядів.
Е, робота, співпраця, рух. А він йому каже, ми тут щось виробляємо поки що, е, треба почекати, потім тільки буде передача. Щось таке. Плани світу. А, обговорювали плани світу, що в світі відбувається, оце теж вони обговорювали. Так, а що отримав Шойгу після розмови з Кім Чен Іном? Що отримав Шойгу? Пасив, бажання, нічого вроді не отримав. А чого? Смерть, вищий суд. Ну, я не знаю, що отримав. Пасив, тупік, нічого не отримав. А чого? Чого Шойгу від Кім Чен Ина нічого не отримав? Чого? Важко. Е, чого їм важко? Не хотять більше допомагати, чи що? Типа, ми у відлюдниках, ми не хочемо вам більше допомагати. Бо чого? Бо теж, ну, вони і так ізольовані від цього світу, а бояться ще чогось. Бояться якогось правосуддя по десять мечів. Ну, ви знаєте, мені показує, що щось Шойгу нічого не отримав. Дай Боже, щоб я не помилялась. Так, якщо рішення ухвалять стосовно зняття обмежень на удари по території Р Ф, це буде війна НАТО з Р Ф. Це заява О О Н їхнього Небензі. Небензя. Морда, звісно, взагалі противнюча. Так, заява Небензі О О Н, що якщо знімуть дозвіл, це буде пряма війна НАТО та Р Ф. Ну, взагалі-то його нема чого дивитись, але ну, цікаво, що скажуть карти. Ну, захист, десять мечів, плани. Ну, йому сказали, кажи це, роби це, ти повинен там е, глотку дерти і захищати нас. І все. Що ті, нібито щось е, дасте дозвіл, ми будемо відповідати. Щоб це, це всі почули, бачите, сонце, щоб це весь світ почув. І все. Щоб це просто почув весь світ.
Він же просто е, говоряща голова. Так, далі. Долар по сорок п'ять гривень в Україні на е, наступний двадцять п'ятий рік. Це вже затвердили. Так, долар в Україні на двадцять п'ятий рік по сорок п'ять гривень. Він так і буде, долар у двадцять п'ятому році сорок п'ять гривень. десять кубків, десять мечів. Дом, а що так? Тут три десятки. А чому? Долар буде сорок п'ять гривень, двадцять п'ятий рік в Україні, долар буде по сорок п'ять гривень. Ну, ви розумієте, сорок п'ять гривень – це ж остання межа, а він повинен бути менше сорока п'яти. <clears throat> Ну, я так показую, показую, що будуть робити все, щоб він не був прям сорок п'ять, а був менше, ніж сорок п'ять. Ну, якось так. Так, і останнє, двадцять п'ятий рік від Америки. Чи, чи правда, що в двадцять п'ятому році Україна від Америки не отримає більше ніякої допомоги, ні фінансової, ні військової? Це правда, що Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році від Америки не отримає більше ніякої допомоги, ні фінансової, ні військової? Це правда? Рух, пасив, захист, гроші, повішений. Так, е, тут важко сказати, бо я, навірно, неправильно запитала. А ну-ка, давайте по-іншому. Що Україна, ось так краще, що Україна отримає від Америки в двадцять п'ятому році? Яку допомогу? Фінансову, військову. Отримає якусь допомогу Україна від Америки в двадцять п'ятому році? Яку допомогу отримає в двадцять п'ятому році Україна від Америки? Світ, новини, захист, імператор, надія. Надія, в принципі, дивіться, ми щось будемо отримувати не тільки від Америки, а ще й від світу. Ну, не тільки С Ш А, і інші держави нам будуть допомагати, ось, допомагати захищатися. А від імператора, який буде там в Америці, надія отримати щось є, але не дуже велике і якось повільно, тому що, тому що лицар монет – це така повільна, повільна карта. Тягнуть, тягнуть, ну вони і так тягнуть. Що, покажіть, що Україна отримає від С Ш А, яку допомогу Україна отримає від С Ш А в двадцять п'ятому році? Яку? Колісниця, дев'ять монет і туз для захисту. Ми отримуємо П В О, П П О, ми захист отримуємо. Ось, бачите, карта П В О працює, ось те, що їде, якусь техніку, яка їде, яка захищає. Отримуємо не, не тільки зброю, а ще і Гроші, ресурси. Ну, ми, ну, показує, що ми ось, бачите, колісниця, і воно їде. Щось ми все ж таки отримаємо. Це, що заявляють, це, це неправда. Це неправда. Все одно щось отри... будемо, будемо щось отримувати. Так, наступний розклад буде відповіді на ваші питання. Всім, всім тихого дня.